Так, їдемо виручати наших друзів. У них один коник пошкодив ножку, а потрібно кінною косаркою скосити дещо. Так, то ми будемо Ельзу підпрягати. Вікторія мамі допомагає. Так, Вікторія?
Угу.
Так. Ерлі теж мамі допомагає дуже сильно. І доки ми чекаємо, доки запрягається інший кінь, ми вирішили трошки попасти коней перед роботою. Вони попили, поїли овес, а зараз трошки розслабляться і їдемо, будемо спрягати. Подивимося, як разом Мохіто і Ельза будуть працювати. Маленьку прийдеться прив'язати, щоб вона не попала під ножі, то ми їй дали нашийник. Шлейку причепимо. Ну, подивимося зараз, що у нас вийде.